Подяку та прапор одного з підрозділів ЗСУ, котрий захищає Україну від рашистів, вручили Прилуцькому міському голові Ользі Попенко у ході 57-ї позачергової сесії міської ради. Вже 3 роки з бюджету громади фінансують забезпечення потреб наших воїнів. Прилуки підтримують як територіальну оборону рідного міста, котра сьогодні несе службу на Лиманському напрямку, так і підрозділи Збройних сил України. До слова, цьогоріч сума підтримки захисників склала 20% від загального обсягу бюджету міста, а це 99 мільйонів 700 тисяч гривень. Приємну місію привітати від імені захисників очільницю міста, депутатський корпус та спеціалістів міської ради з нагоди Дня місцевого самоврядування виконав депутат Чернігівської обласної ради Дмитро Пахомов.
Хлопці передавали, що дуже суттєва допомога була від Прилук і від себе особисто, від голови Чернігівської обласної ради Олени Борисівни Дмитренко, від всього депутатського корпусу. Також хотілося б подякувати вам, Ольга Михайлівна, вам, шановні депутати, за те, що ви знайшли порозуміння, за те, що ви працюєте і допомагаєте Збройним силам здобути таку жадану перемогу для України. Дякуємо вам. Від себе особисто додам, що в такі моменти надзвичайно приємно відчувати себе прилучанином, тому що Прилуки вчора звучали декілька разів на обласній раді з позитивом, а, наприклад, от деякі міста нашої області, такі як Ніжин, не звучали. Дякую вам, Прилуки.
Подяка та нагорода танкового підрозділу – це чергова нагорода, котру приймає міський голова Ольга Попенко. Відзнака займе почесне місце серед інших, котрі зберігаються у адміністративному центрі громади.
Дуже приємно сказати, що я і наша громада ще отримали ще одну подяку від наших захисників. Ця подяка була вручена на сесії обласної ради від наших захисників першої танкової бригади. Знаєте, дуже приємно отримати такі подяки. І я неодноразово говорила і буду знову таки говорити, що ми допомагали нашим захисникам, бо ми всі розуміємо, що сьогодні першочерговим завданням кожної міської ради, чи селищної ради, чи кожного громадянина України – це допомога нашим Збройним силам, допомога нашим героям-захисникам. Тому наша територіальна громада допомагала в цьому році, і ми будемо допомагати в наступному році, бо я завжди кажу, ми тільки разом можемо здолати ворога. А на сьогодні ми дякуємо нашим захисникам. І ми сподіваємося, що 2025 рік буде роком перемоги, і ми з радістю будемо зустрічати всіх захисників вдома.